Всім мої найщиріші вітання, любі мої друзі. Сьогодні мені хочеться поділитися з вами моїм рецептом, як я роблю м'ясні ватрушки. Хто їх ще називає м'ясні гнізда, але у мене м'ясні гнізда готуються трішки по-іншому. А сьогодні у нас з оцього всього, що ви бачите, і перець, і цибулька, зелень, яйце, все це ми будемо робити м'ясну ватрушку. Це коли не хочеться котлети, бо вони вже надоїли і проїлися, а хочеться що-небудь таке, ну, як кажуть, трішки поригінальнічать. Значить, дивіться, отут у мене кілограм свиної лопатки, яку я переріжу на фарш. Перем... Ну, через м'ясорубку перепущу, можна блендером тим, що ріже, але я через м'ясорубку. Цибульку і все поріжемо, подрібнемо, будемо з усього готувати. Ну і, відповідно, цибулю на крупнішу терку. Це не на кусочки, а на крупнішу терку, бо нам потрібно зробити м'ясний фарш. От зараз все готуємо, все окремо, потім зробимо фарш і, як мовиться, поїхали, приступаємо до роботи. Перемелений наш фарш. Зараз ми його доводимо, м'ясо перемелене точніше. Це тут я чайну ложку солі, ну взагалі треба куштувати, яке воно буде. Сюди ж я всипаю чайну ложку мелений часник і паприка замість перцю. Паприка копчена, вона дає гарний аромат такий. Вбиваю одне яйце. І сюди висипаю оті дві цибулинки. Це все гарно перемішаємо. І сік, і все, все сюди. І тепер гарно вимішуємо, щоб у нас фарш був однорідний, поки він буде стояти, проходити сіллю, щоб було все на один смак. То ми з вами поріжемо зелень, перчик і все до сиру, бо нам потрібен, потрібна начинка. Робимо фарш. Гарно вимішайте, щоб було однорідне. І хай постоє хоча б хвилин десять-п'ятнадцять, ну воно десь так і буде. Поки те будете різати, це вже стане однаковим.
Залишаємо. Хай буде, а самі будемо різати зелень. Натертий сир. Тепер сюди я ось зелень вкинула. Сюди ж я кидаю перчик, дрібно порубаний. Різала так, щоб було дрібненько. Сюди вбиваю два яйця і додаю майонез. Люди є, додають сметану. Але ви повинні слідкувати за тим, якого смаку у вас твердий сир. Якщо у вас твердий сир солоненький, ну, більш такий солоніший, то можна додати, так достатньо, то можна додати сметану. Якщо він у вас нейтральний, добавте майонезу, тому що наша верхня сирна заправка теж повинна мати свій смак. Зараз я оце все перемішую. Всю рецептуру, скільки чого, я вам напишу під відео, подивитися. Але що дивлячись, як все робиться, я думаю, вам так буде краще. Накладати будемо не потрошку, накладати будемо так чималенько, тому що ви ж розумієте, що сир розплавиться, те підтушиться і буде все, бачите, отакої однорідної маси ми зробили нашу заправку в ватрушку. Це стоїть, а ми приступаємо до того, формуємо наші е, кульки. Знову приступаємо до фаршу. Приготовлені у нас панірувальні сухарі. Дивіться, щоб зрозуміти, які вони будуть по величині, ми ділимо на чотири частини наш фарш і потім половинку від кожного ми беремо і робимо отакий немаленький, гарний такий кружечок. Бачите? Отакий, що на всю руку, так гарно. І тепер ми його обмотуємо Все, він у нас готовий. Отакий він у нас кругленький, гарненький. І ми їх всі отак по черзі викладаємо на деко. Готуємо і робимо. Розложили ми наші кульки на деко. Розкладайте так, щоб вони один одному не мішали, коли вони розлізуться. Багато хто роз, роздушує отак от руками. Ось акуратно, помаленьку, так, щоб була ямка. Можна робити ось стаканчиком, тільки не давити так, щоб було, уже, знаєте, зразу. Раз і розлізлося. Ну, мені краще я роблю руками. Я відчуваю, що де розлізлося, що де розповзлося, яке залишається дно. І отак робимо всі абсолютно наші ватрушечки. М'ясне тісто. Бачите, отак продавила і по кругу пальчиками. Я ж кажу, воно відчувається, що де. Так, раз, раз, раз. І залишаються отакі ямки. Старайтеся, щоб боки не були тріснуті, щоб воно було все однаково і рівномірно. Зроблені наші гнізда. І тепер ми викладаємо нашу начинку в кожне гніздечко. Що хочу вам сказати? Дуже велике вам спасибі всім, хто заходить на мій канал, всім, хто підписаний, хто має підписатися. Дивлячись, наприклад, це відео, захочеться людині вже бути в моїх прихильниках. Дуже велике спасибі. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, коментуйте. Коментарі – це обов'язково, мені цікаво. Чи вам цікаво, я не знаю. Напишете коментар, буду знати. Так що дуже велике вам дякую і за лайки, і за все. Мені ваша підтримка дуже, дуже потрібна. Так.
І отак розділили на всіх, на все. Сюди ще трішки добавимо. Ставимо в духовку. Температура духовки сто вісімдесят градусів. І ставимо на сорок хвилин. Потім уже ви зорієнтуєтесь, чи потрібно, чи не потрібно вам допікати. Якщо ви вже бачите, що гарна така, дуже гарна така кірочка буде, значить достатньо. І тоді вже буде готово. Так. Ставлю на фольгу, на фольгу не ставлю, чуть не зробила помилку. Ставлю на бумагу, тому що м'ясо на фользі, воно пристає. І якщо ви будете м'ясо ставити чисто на деко, теж треба його змазати. А на бумазі дуже гарно. Ставимо. Ось вам і краса. Результат нашої роботи. Розложила нарочне на, нарочне на дві різні тарілки, білу і червону, щоб видно вам було і на білому фоні, і на кольоровому, які вони красиві, а ще й смачні. Я вам це обіцяю. Дивіться, зараз розріжу одну і покажу, наскільки це дуже гаряче зараз. Але ж дивіться, як гарно тримає форму, яка краса. І взагалі приготуйте. Приготуйте по моєму рецепту, а потім мені напишете, що ви отримали в результаті. Я думаю, результат вам сподобається. Всього вам найкращого. Смакуйте на здоров'я та до зустрічі!